Renault Kangoo Електро, 33 кВт батарея. Кінець 2018 року. Машина з Бельгії з пробігом, на секундочку, 18 500 кілометрів. Нова машина, просто тупо нова машина. Це у нас на мигалку йде. Кондиціонер, перегородочка. Все як має бути на два сидіння. Сидіння шкіряні, музика з блютузом. Це вже лестовий ручничок. На Кенго будка реально нова. Резина ще стоїть по оригіналу, 18 рік. Ну, новесенька, просто нова машина. З таким пробігом. Тут у нас йде заглушка. А позаду є мигалка. Є задня, я бачу, парктронік є. Це максимальна база парктронічки. Тут у нас домкрат. Ось включив мигалку. Абсолютно просто тупо нова машина. Пробігу немає. Немає пробігу. Вся повністю сервісна історія її на Renault. Кому вона цікава, звертайтеся. Більш детальну вже інформацію, хто хоче. Надамо в особисті. Машина ця в продажі.